Вітаю! Сьогодні у мене епопея продовжується пиріжкова, але сьогодні все на пательні буде. Бачите, от вони заготовочки лежать. Тут присипано, а зверху борошна немає. Для чого це? Це я сьогодні хочу так посмажити, аби не горіло на сковородці, на пательні борошно це, щоб я не міняв е, олію через три-чотири пиріжки і так далі. От я беру, от я беру його і перевертаю. Оп, щоб де вона лежала на борошні, щоб то було зверху. Тут у мене олія на дошці. Так, і тепер розкочую. Так. Ну тут не треба олії. Бо це буде зараз защіпуватися. Так. Ну, отак от. І тепер беремо отаку начинки. Начинки треба класти багато, бо ми їх потім будемо розтягувати. Робити вокзальний варіант. Так, защепляється все добре, все класно. А тепер берете так. І сюди. Тобто цей і цей. Підіймаєте кінчики, щоб вони гострими не були. Так, все. І це кладемо на дошку, котра теж змазана олією, швом донизу. І так всі. І коли всі будуть готові, потім буду розкатувати по скільки там їх на пательню війде. Три штуки, чотири. Розкатав, поклав. Посмажив. Іншу партію розкатав, поклав, посмажив. По два пиріжки. Великі пательні можна було би більше покласти, але там виходить і олії більше треба класти, щоб був той об'єм. Тут і олія вчорашня. Так. Півхвилини з одної сторони.
Звісно, що спочатку кладете швом на пательню, а потім уже перевертаєте на іншу сторону. Так. Ну, що там? Ну, ну, бачите, вже поміняємо місцями. Вона з тієї сторони сильніше смажить. Нагадую, що тут начинка готова. Нам потрібно тільки засмажити до готовності тісто. Так, ну що, ще трошки. Це виходить три хвилини на два пиріжки. Так. Кладемо швом донизу. І так далі. Так. І от я посмажив шістнадцять пиріжків. І дивимось стан олії. От борошно, отут острівки. Це з шістнадцяти пиріжків. Ну, хто смажив, той знає, що це з першої партії може таке бути, коли вони не з олією працюєш, а з борошном обсипаєш. От там все. Так, один раз я підливав олії в середині смаження. Так, і от у нас, от у нас такий натюрморт. п'ятнадцять рівно, шістнадцятий я захавав. Ну, щоб при вас не хавати, <laughs> не чавкати. Все так само смачно, як і вчора. Все нормально. І по вигляду вони, кажуться, такі, здаються великими, як ті, що в духовці, але тут двадцять чотири, ну двадцять п'ять хвилин, а там сорок п'ять. Тут е, один і вісім комфорка, а там два е, вмикаються тена. Разом вони е, два і вісім. І невеличкий постскриптум. Значить, смачні пиріжки і в духовці з цього тіста, і смажені. Тільки що в духовці вони, е, тісто виходить трошки як суховате, треба запивати. А ці запивати не треба, вони самі до рота лізуть. І от у них е, єдина вада в цих смажених, дуже швидко з'їдаються. От таке от. Добре. Робіть, як я, і буде вам смачно. Далі буде.